Всіх вітаю, друзі. Президент Польщі Анджей Дуда вийшов з двома досить такими неочікуваними заявами про Україну та про українців. По-перше, він занепокоєний справжністю та щирістю взаємовідносин між Україною та Польщею. Це дуже серйозна тема, яка фактично покладає, скажімо так, переходить на нову ланку взаємовідносин між Україною та Польщею, тому як тепер Польща сама заявила, що вона не являється якимось ключовим партнером України в підтримці її проти Росії. Це перше. І по-друге, Дуда також задає досить риторичні питання щодо вступу України до Європейського Союзу, і він занепокоєний тим, що в Україні набагато сильніше сільське господарство, ніж в Польщі, і це може поставити під загрозу економіку і сільське господарство всього Європейського Союзу. І ніби з однієї сторони він не говорить про те, що варто якось обмежити Україну в тому, щоб вона не, скажімо так, не забрала на себе всю ковдру з цього сільського господарства, так звану, а з іншої сторони не говорить також, що з цим робити. В загальному давайте зараз про цих два питання поговоримо. Це дуже важливо і цікаво як для тих українців, які знаходяться в Польщі, так і для тих українців, які знаходяться вдома в Україні. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Свою думку з приводу Дуди та його висловів і того, до чого це все говориться, пишіть в коментарях, бо нагадаю, що жодна заява жодним високопоставленим чиновником, політиком, президентом не робиться просто так. Всі ці заяви дуже детально готуються для того, щоб або підготувати людей до чогось нового, або анонсувати якісь зміни, навіть якщо про це не говорять напряму. Давайте підемо з першої, почнемо про те, що Дуда занепокоєний щирістю взаємовідносин між Україною та Польщею. Президент Польщі Анджей Дуда висловив занепокоєння щодо поточного стану польсько-українських відносин, натякаючи на можливу залежність дружніх зв'язків між країнами від військової підтримки, яку Польща надає Україні. Коротко, якщо простими словами, допоки Польща Україні допомагає, Польща Україні друг. Як тільки Польща перестає допомагати Україні, вона за одну секунду для України стає ворогом та російським якимось союзником. Я не знаю, як це можна пояснити, але щось подібне. Дуда зазначив, що ситуація з війною в Україні залишається складною, і його країна, попри бажання підтримати українців, наразі не здатна передати достатньо зброї для задоволення їх потреб на фронті. Дуда це підтвердив, це є правдою, і ми знаємо, що Польща зміцнює свої власні збройні сили, бо вона знаходиться також в небезпечній близькості як до Білорусі, так і до Росії. От.
І вони накопичують, власне, свої сили та засоби для того, щоб у випадку, якщо Росія захоче напасти на Польщу, щоб в них не було жодних шансів. Президент підкреслив важливість розвитку міцних і тривалих відносин між країнами, що будуються на взаємній довірі та взаємних інтересах, а не лише на основі допомоги. Він висловив сподівання, що партнерство між Україною та Польщею зможе стати справжнім союзом, що буде враховувати інтереси обох держав та прагнення до стабільних і дружніх відносин. Заява Дуди привернула увагу польських і українських політиків та громадськості, бо таких заяв Дуда раніше не робив. Раніше просто була оця лінія: Польща найближчий союзник України, Польща найближчий друг України, і Польщу, і Україну це влаштовувало, власне. Але бачимо, що події останнього року показали, що поляків не все задовільняє в польсько-українських відносинах. І це ми говоримо не тільки про звичайних поляків, а це ми говоримо також і про місцеву владу, про політиків найвищих рангів. Бо давайте бути чесними, якби політики найвищих рангів і місцева влада були проти тих мітингів, які проводились там на кордонах проти українців, то якби вони були проти, то цього б нічого б не було. Давайте бути чесними. А так вони отримали просто мовчазну згоду на те, щоб показати своє недовольство взаємовідносинами між Україною та українцями. І в загальному оцю заяву українські та польські політики, а також громадські діячі сприйняли як заклик до переосмислення підходів до співпраці та досягнення більшої рівноправності в партнерстві. Польща продовжує залишатись одним з ключових союзників України на міжнародній арені, і підтримка України з боку Польщі значно сприяє її протистоянню агресії, тож обидві країни мають бути зацікавлені в подальшому зміцненню відносин на взаємовигідній основі. Але тут потрібно розуміти, що і потрібно адекватно приймати те, що Польща не завжди може, це не є найбагатша країна Європи, і Польща не завжди може надати ту кількість зброї, яку просять. Я думаю, що тут Дуда вийшов з цією заявою в контексті недавньої подорожі до Південної Кореї, де Польща закупила шалену кількість озброєння і відмовилася його передавати Україні, бо вони сказали, що ні, нам це потрібно самим наразі для озброєння. От, ми передати нічого не зможемо. І це тоді викликало також шалений резонанс в українському суспільстві, серед українських політиків, яким, знаєте, сказали ні, і вони одразу ж починають змінювати свою риторику щодо якогось навіть стратегічного партнерства з Польщею. Така ось, це перше, і, на мою думку, це історичні слова Дуди, після яких взаємовідносини між Україною та Польщею не будуть вже такими, як раніше, і, можливо, дуже скоро ми побачимо взагалі іншу риторику, не таку позитивну від Польщі в сторону України, якою вона була до сьогоднішнього дня. Бо наразі, по-чесному, взаємовідносини між Україною та Польщею залишаються просто компліментарними, а не справді дружніми, як це було на початку Війни, наприклад. Далі, друга заява. Сільське господарство є проблемним питанням в контексті вступу до України до Європейського Союзу. Це також заява Дуди. Він це сказав також на одному зі своїх виступів. Він давав інтерв'ю католицькому телеканалу Трвам. І, як зазначив Дуда, між Польщею та Україною в контексті інтеграції Києва до ЄС можуть виникнути проблеми, зокрема в питанні сільського господарства, в чому нещодавно можна було переконатись. Він говорить про протести фермерів, які відбувались на польсько-українському кордоні. Далі пряма мова. Україна має потужне сільське господарство і, без сумніву, справа українського сільського господарства, якщо ми загалом говоримо про вступ України до ЄС, потребує детального аналізу, детального обговорення і особливої європейської політики в цьому контексті. Коротко, обмеження. Читаємо оцю всю вираз. Українське сільське господарство потребує обмеження. Далі, він додав, що українське сільське господарство настільки потужне, що може навіть поставити під загрозу сільське господарство в нинішньому вигляді всього Європейського Союзу. Ми, в принципі, розуміємо, що це правда, і ми розуміємо, що Україна має в сільському господарстві, вона на декілька кроків вперед від того, що відбувається по Європейському Союзу. Я думаю, що ті самі протести фермерів дуже добре показують, що це правда. А також та кількість ембарго на українську агропродукцію, яка діє в Польщі та в інших країнах Європейського Союзу, також показує, що вони просто не можуть справитись з конкуренцією. От. Він підкреслив, що Польща повинна бути в авангарді підтримки членства України в ЄС і НАТО. За його словами, в інтересах Польщі є те, щоб залізна завіса між небезпечною імперською Росією та вільним світом проходила якнайдалі від кордонів Польщі. Якось так. Також тут питання може в багатьох виникнути, чи не буде Польща через питання сільського господарства менше підтримувати Україну. І він сказав так, відповідаючи на це питання, він підкреслив, що членство України в ЄС і НАТО є в національних інтересах Польщі, зауваживши, що більше побоювань з цього приводу демонструють на заході Європи, ніж в Польщі, тобто там менше хочуть приймати Україну до ЄС, ніж цього хоче Польща. Бо все-таки для Польщі було б набагато спокійніше, щоб її там від Росії, від Білорусі відділяла ще одна потужна країна ЄС і НАТО, яка може захистити так само і Польщу. Бо тоді Польща фактично могла б себе поводити, наприклад, як Німеччина, яку взагалі не гребе, що Росія там накопичує озброєння, і вже декілька разів вони робили якісь заклики про те, що вони будуть атакувати НАТО, якщо це буде потрібно, якщо це буде якось негативно впливати на безпеку Росії. Ну, тобто такі просто заяви, які заставляють задуматись. Якось так, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.